Друзі, зараз ми поговоримо з вами про відносини. Часто в відносинах настає такий етап, коли ми задумуємося, а ми різні, а чи варто нам бути разом, чи це та людина, з якою варто йти далі в життя? Давайте розберемо цю ситуацію. По-перше, це у всіх такий момент приходить. По-друге, дійсно, ми всі є різні, і це нормально, бо ми з різних сімей, кожен виховувався по правилах тих сімей, різні світогляди, різні травми, різні сценарії. І тому ми різні. Це нормально. Але що відбувається з нами? Чому ми спочатку були такі щасливі, такі, ніби як здавалось нам схожі, а тепер ми так це бачимо, що ми такі різні? Тому що спочатку ми були закохані, спрацювали гормони, ця пелена на очі найшла, і тому нам той партнер ідеальний здавався. Колись нам викладачка в університеті сказала таку фразу: початкова фаза відносин – це рекламна кампанія. Кожен повертається до партнера своєю ліпшою стороною, розумієте? Але це триває три-шість місяців, це момент закоханості, тих всіх гормонів, а потім приходить момент отрезвіння трішечки. Ми бачимо вже і недоліки партнера, і якісь конфлікти появляються. Давайте розберемося. Перше, нам потрібні ці конфлікти, тому що стосунки – це завжди про ріст і розвиток. Коли ви приходите в пару, то не тільки для любощів, а ми ще приходимо для того, щоб ми росли, змінювались, розвивалися, і партнер наш, і ми разом як пара, розумієте? І ось цей момент прийшов для того, щоб ви вийшли на новий рівень. Вам некомфортно, йому некомфортно, починаєте розбиратися, десь якусь інформацію підчитувати, десь з мудрими людьми спілкуватися, десь йти на терапію, розбиратися, чому ж це сталося, бо ви ж хочете бути разом, але вже якісь дії відбуваються. Якби у вас все було добре, ви б не йшли, не розвивалися, розумієте? А так вам боляче, неприємно, ви хочете з цим щось зробити, щоб налагодити стосунки, щоб у вас все класно вийшло. І ви працюєте, він працює, і ви разом міняєтеся, підшліфовуєтеся, один під одного підлаштовуєтеся. І пройшовши той конфлікт, ви виходите на новий рівень, відбувається цей ріст, розумієте? Я це називаю зона росту. Ось, тому ми не хвилюємося, все гаразд. Навіть самі тяжкі конфлікти ви можете вирішити через любов. Або йдіть на терапію, це буде, до речі, швидше. В житті люди самі справляються, але терапія – це як той ліфт, який допомагає швидко це все вирішити. До речі, в мене навіть самої так було. Я пам'ятаю, стався конфлікт, я була впевнена, що винуватий партнер. Пішла до свого психотерапевта, а вона мені підсвітила з іншої сторони. І я побачила, що це взагалі не в моєму партнері справа, це моя проблема.